Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. 18 годин на добу без світла. Про що домовились мешканці будинків у Чернігові, в яких відключають електрику, з головою ОВА В'ячеславом Чаусом. Безробітні копають окопи. Майже 100 людей, що втратили роботу, залучили до суспільно корисних робіт у Прилуках. У Чернігові переглянуть графіки відключень електроенергії, а також складуть список будинків, де електрики немає понад 10 годин, щоб зменшити тривалість відключень. Такі результати перемовин мешканців будинків, яких відключають від електрики, та начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Подробиці розкаже Дар'я Янушкевич.
Чому оці графіки аварійних і інших всіх відключень стосуються лише одних і тих же?
16 годин із 24 ці люди живуть без електрики. Через це близько сотні чернігівців вийшли протестувати під стіни обласної військової адміністрації.
Людей цікавить одне просте питання: чому одних відключають, інших ні? Більше питань немає, так розумію.
Ці кадри журналісти Суспільного зняли напередодні. Мікрорайон Масани, 19 година вечора.
Вид з вікна навіть дитяча площадка освіщається.
З ліхтариком, який зарядили вдень, Наталія з донькою вчать уроки. У дівчинки поганий зір, вона навчається в окулярах і так щодня.
Зникає світло, зникає інтернет. Я, звичайно, намагаюся роздати з мобільного інтернету, але коли немає світла, то, звичайно, і мобільний інтернет погано працює. Тобто мою дитину викидає з урока, вона зависає, тобто вона не всю інформацію чує.
Така ситуація майже 3 тижні. Зі зникненням електрики в будинку немає ані тепла, ані води.
Води немає, бачите ви, цей екран відкриваю, води немає. Воду набираю в банку, в банки ще набрала воду, запаси на балконі.
По сусідству з Наталією живе 28-річна Оксана Бондар. В темряві жінка заколихує 8-місячного сина. Їсти дитині готує на переносній газовій плиті.
Чоловік приніс ось таку газову плиту, не знаю, ось так вона вмикається. Там ставиться маленький балончик, якого вистачає буквально на пару раз, щоб підігріти їсти. Або там попити чай, от ми гріємо в таких ось каструльках воду. Дитину треба покупати, підгузники поміняти. Теж в холодні руки я його не роздіну.
У будинку є бомбосховище, але за відсутності електрики і воно стає нефункціональним.
Туалети ніякі насоси працювати не будуть. Це все, скажімо так, буде в бомбосховище витікати. Так само про вентиляцію, яка не буде працювати. Ми за збереження електроенергії, тобто ми розуміємо, що воєнний стан, іде війна в країні.
Але давайте якось, ну, відключати всім порівну.
Така ж ситуація в сусідньому будинку.
Не може такого бути, щоб одні будинки були по 18-20 годин зовсім без жодних комунікацій, у той час як інші будинки продовжують опалення, освітлення кожного поверху в під'їздах. Нас це дуже обурює.
Обурює людей, бо через дорогу світиться ліхтарями дитячий майданчик, кав'ярні і супермаркети.
Дуже яскраво, красиво сяє ілюмінація, вон підсвітки там на магазинах, на аптеках. Тобто ми назад можемо обернутися також в цьому мікрорайоні вон, підсвічуються майже всі невеличкі магазинчики, супермаркети. На рекламу витрачається дуже велика частка електроенергії, яку можна було б зекономити і перерозподілити на житлові будинки.
Відключати всі мікрорайони від електроенергії рівномірно у Чернігові неможливо технічно, розповів Суспільному голова правління Чернігівобленерго Михайло Ільницький. Через постійні російські обстріли енергосистеми України в області 80% будинків підпадають у відключення і лише 20% не вимикають від електропостачання.
Решта 20% споживачів області поки що не підпадають під це відключення, оскільки їхні будинки, їхні помешкання підключені до об'єктів критичної інфраструктури, таких як водоканали, тепло, комуненерго, інші важливі об'єкти, тому їх поки що не відключають, але ми пропрацьовуємо зараз ці моменти, і з часом кількість таких споживачів, яких не відключають, їх кількість зменшується. Якщо ми зараз візьмемо і відключимо всіх споживачів, незважаючи на те, є там об'єкти критичної інфраструктури чи немає, то без світла то споживачі всі залишаться не тільки без електроенергії, залишаться без води, без тепла, без мобільного зв'язку і без всього решта, що є поки що на даний момент.
Чернігівці, які мають електрику лише кілька годин на день, сьогодні протестували під стінами обленерго, а потім і під стінами ОВА.
Зробіть, щоб це було справедливо.
Через годину обговорень домовились. Графіки відключень електроенергії таки переглянуть і складуть список будинків, де електрики нема понад 10 годин на добу, щоб зменшити тривалість відключень.
Обленерго спільно з профільним департаментом ще раз перегляне ці графіки для того, щоб забезпечити більш справедливі відключення, як то кажуть. Хоча це буде важко зробити, тому що не відключаються саме ті лінії, на яких знаходяться об'єкти критичної інфраструктури, але зараз ми більш предметно обленерго подивиться на ті будинки, які не відключаються. Це перше. І друге, Акцент робимо також на будинки, які знаходяться виключно на електричному опаленні, там, де насоси качають воду і відсутнє водопостачання. І ці будинки намагатимемося у разі можливості технічної все ж таки вивести з цих відключень або зробити просто ці відключення більш короткими.
Дар'я Янушкевич, Ольга Онищенко, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини. Чернігів.
530 абонентів, жителів Семенівської громади, залишаються знеструмленими після обстрілу 17 листопада. Про це в коментарі Суспільному повідомили в прес-службі АТ «Чернігівобленерго». Нагадаємо, вчора російські війська обстріляли район села Леонівка Семенівської громади, що на прикордонні. Внаслідок обстрілу було пошкоджено електропідстанцію. Без світла залишилися 742 абоненти у 9 населених пунктах. Як розповіли в прес-службі АТ «Чернігівобленерго», ремонтна бригада того ж дня виїхала на місце події, розпочали огляд пошкоджень, але не встигли завершити роботу, бо знову почався обстріл навколишніх сіл. Вже сьогодні вдалося перепідключити на резервні лінії живлення 112 абонентів. Ще 530 лишаються знеструмленими. Це жителі п'ятьох сіл – Архипівка, Леонівка, Кособобрів, Зелена Роща, Сергіївське. За повідомленням Чернігівобленерго, ремонтні бригади готові виїжджати, щоб продовжити роботу, чекають дозволу від військових. На місце події працюють слідчі Новгород-Сіверського райвідділу поліції. Поліцейські зібрали доказову базу воєнного злочину росіян. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Децентралізація Чернігова, пішохідний центр міста та розвиток туризму. У міській раді обговорили концепцію розвитку Чернігова. Це стратегія розвитку на найближчі 5-10 років, яку безкоштовно координує та розробляє ініціативна група студії «Якуша». Вона провела ряд опитувань містян стосовно благоустрою та інфраструктури. Один із запропонованих напрямків розвитку – це децентралізація.
Децентралізація – це означає, що більш радянський підхід до міста був, коли в центрі зосереджено ділове життя, децентралізація і місто 15 хвилин. Це означає, що на районі, де живуть люди, можна отримати і зручно до магазинів, доступ до спорту, доступ до освіти, позакласних навчань, як то музика, там може бути спортивна секція, йога, карате, спів, малювання, вишивання. Тобто посилення районів.
Ще одна з пропозицій – створення пішохідної зони у центрі Чернігова. Таку ідею, згідно з проведеним опитуванням, підтримали містяни. Міський голова запропонував розпочати із більш конкретних та актуальних кроків, до прикладу, створення у Чернігові реабілітаційного медичного центру із залученням інвестицій.
Ми готові закладати бюджетні кошти Ми будемо докладати певних зусиль. Я сподіваюся, що містяни нас підтримують. Такий проєкт, як медичний центр, це може бути мільйон доларів, це не менше. І відповідно, або це на якихось там волонтерських засадах, що, ну, можливо, якась організація погодиться виконати подібний проєкт.
Майже 100 безробітних залучили до суспільно корисних робіт у Прилуках. Урядова ініціатива «Армія порятунку» працює в регіоні від жовтня. Людям, які тимчасово втратили роботу, пропонують договір, дають завдання будувати оборонні споруди, розчищати укриття чи рубати дрова. За це замість виплати з безробіття отримують мінімальну заробітну плату – це 6700 гривень в місяць. Середня ж допомога зараз, за даними Чернігівського обласного центру зайнятості, складає 4300. Хто погодився працювати і чи можна відмовитися брати участь в армії порятунку, розкажемо в сюжеті.
Я шахтне оборудовання на великому Дружковському машиностроїтельному заводі робив. На великому станку.
Через війну Сергій повернувся з Донеччини у Прилуки. Роботи за фахом не знайшов, став на облік у центр зайнятості. Із 17 жовтня, відповідно до договору, виконує суспільно корисні роботи, допомагає військовим підчищати окопи.
Я виріс в селі, лопату вмію держати. Закінчився договор, заключив до кінця місяця, цього місяця. Якщо предложать іще, буду ще робити, працювати, допомагати нашій країні.
Вони все роблять швидко і нам трошки легше. Вони дуже багато зробили за цей місяць роботи. І устають, я вам чесно кажу. Ну, понімаєте, почищати окопи, це, воно так каже, це ми тут там стоїмо так, а працювати, да.
За словами директорки Прилуцької міськрайонної філії обласного центру зайнятості Лариси Татарченко, до суспільно корисних робіт у Прилуках залучені безробітні, які уклали договори з місцевими комунальними підприємствами. Безробітні зводять фортифікаційні та захисні споруди, розчищають від чагарників придорожні смуги, облаштовують сховища, заготовляють дрова.
Жовтні працювали, такі ж самі роботи виконували, зараз в листопаді. Якщо і відповідно до програми, до рішення було прийнято поки що проведення суспільно корисних робіт на 2 місяці. Якщо виникне необхідність, то ми відповідно вийдемо із пропозиціями і будемо вносити зміни, вже продовжувати там на грудень, січень.
Такі роботи тривають в 6 громадах Чернігівщини, розповідає директорка обласного центру зайнятості Лідія Падалка. За виконані роботи люди отримують заробітну плату.
Середня допомога по безробіттю 4300. Десь відсотків 30 безробітних громадян отримують від 1000 до 1800, то на таких роботах середня заробітна, мінімальна заробітна плата в місяць 6700. Ну, тобто ви розумієте, що в цьому є сенс людям піти працювати. Крім того, на цей період, коли людина працює на суспільно корисних роботах, призупиняється виплата допомоги і потім продовжується І йде страховий стаж. Сезон закінчується, будемо розширювати перелік таких робіт на пропозицію територіальних громад, яка необхідність є на території громади для проведення робіт уже в приміщенні і на вулиці, якщо буде дозволяти дійсно погода.
До виконання суспільно-корисних робіт у Прилуках від початку їх організації залучили майже 100 безробітних. Відмовитися від участі у таких роботах можна, але в такому випадку безробітного знімають з обліку в центрі зайнятості. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.
Це були всі новини п'ятниці. Від понеділка, 21 листопада, дивіться Суспільне новини о 20:30. Я ж бажаю вам гарних та спокійних вихідних. На добраніч.